Покажемо вам, як ось так прикрасити ялинку іграшками різної форми. Для роботи нам знадобиться гуаш яскравих кольорів і біла для малювання візерунків, пензлі товстий і тонкий, серветка для промокання пензлів після промивання. Пропонуємо батькам приготувати для дитини заготівки, на яких дитина буде малювати прикраси для ялинки. Їх можна зафарбувати зеленою фарбою або наклеїти разом з дитиною із зелених трикутників. Діти, чим можна прикрасити ялинку? Так, кульками, цукерками, шишками. Намалюємо прикраси круглої, овальної, трикутної форми. А як прикрасити верхівку ялинки? Можна маківкою, бантиком, ліхтариком. Ось так. В кінці іграшки прикрасимо візерунком, білою фарбою, тоненьким пензликом. Ось яка в нас вийшла новорічна святкова ялинка. Ми сподіваємося, що вам сподобається розмальовувати ялинку прикрасами і будемо чекати на ваші малюнки.